Уряд Швеції підтвердив навчання українських льотчиках на винищувачах «Гріпен».
Это же тотальная безграмотность. Тотальная безграмотность.
Поки що це навчання буде ознайомче. Крім цього, шведський уряд виділить понад 20 мільйонів євро у два фонди, які займаються закупівлею озброєнь для Збройних сил України, а також палива, медичних пристроїв та іншої допомоги.
Власне, якщо почався процес, про що нам говорять, насправді ми розуміємо, що відбулося насправді.
Дай Боже, там. Угу.
Відбулося те, що перекваліфіковані або перепрофільовані навчальні центри, власне, країн європейських і той ж самої Америки перепрофільовано під підготовку наших авіаторів, тому що відбір авіаторів відбувався не просто там за кількісним показником, але він був і за якісним. І ми знаємо, що пілоти, які проходять вишкіл, вони вже мають достатній вишкіл в Україні і на пострадянській авіації. Це свідчитиме про те, що все-таки час курсів буде зменшено підготовки, тому що їх будуть адаптовувати, власне, під F-16, F-18, в залежності від модифікації цієї авіації, повітряних суден. Це насправді дуже-дуже важливий момент, тому що всі підготовчі процеси вже були проведені. Ми розуміємо, що перш ніж запустити таку серйозну машину, попередньо проводились певні апробаційні моменти, які залишились за кадром. Ми також розуміємо, що пілотів було набрано значно більше, декого все-таки або повернули, або дехто не зміг справитися з поставленими завданнями.
Угу.
Отже, це ядро, яке залишилося, 100% фахові люди, які прийдуть і будуть, власне, вже працювати на цій авіації. Якщо це вже озвучено публічно, це означає, що заднього ходу або зворотнього дії вже не буде. Все, авіація буде заходити на територію України. Це означає, що як мінімум логістичні шляхи у нас вже вибудовані для поставки, власне, боєкомплекту, палива, запчастин. Звичайно, про це ніхто вголос не говорить, але воно вже заховане, замасковане і чекає приходу безпосередньо самих повітряних суден. І це теж важливо, бо, значить, це означає, що і інженерів, техніків, операторів, які будуть цим займатися, як мінімум уже підготовлено, бо сам пілот, він не може просто так літати. Він мусить мати певну синхронізацію як з наземними силами, як, власне, зі своїми там бортмеханіками, техніками. Це дуже складна робота. І це означає, що ці пілоти злетіли в небо, бо почали проходити курс підготовки. Власне, оцих всіх сил підтримки навчання вже відбулося. І це дуже-дуже добре. Важливий другий момент все-таки того, що Всі почали розуміти, що авіація для України – це не багатство, це не розкіш і це не хотілка. І, власне, оці навіть контрнаступальні дії, які зараз відбуваються, те, що вони відбуваються в такому повільному ході, власне, одна з причин того, що Росія все-таки на даний час має перевагу в повітрі в плані авіації. І добре, що у нас все-таки теж, попри все, добре вибудована система протиповітряної оборони і не дає їм наповну використовувати свою авіацію, але будь-яка протиповітряна оборона, власне, теж потребує якісної взаємодії, власне, з авіацією, але оскільки у нас протиповітряна оборона вся, або верніше в основній масі зараз від союзників, тобто від країн НАТО, то коли прийде авіація, це вже буде заключний цикл, і це можна говорити про те, що зараз всі хочуть, всі просили раніше. Це буде означати, що небо над Україною закрито.
І це теж свідчить про розуміння, спільне розуміння, про те, що без авіації будь-який контрнаступальний успіх, він дуже сумнівний. Виграти контрнаступ, коли у ворога така велика перевага в повітрі, буде дуже-дуже важко.
Ну, ми маємо приклади тої ж самої початку широкомасштабного вторгнення ворога, коли вони мали в рази більшу перевагу в авіації і в, власне, протиповітряних системах, і в ракетах, але їм не вдалося подавити, і ми мали успішні контрнаступи. Тут швидше все буде залежати і залежить від таланту відповідальних осіб за напрямками, за напрямками контрударів, за командувачами сил. Оце важливіше значно. Мотивація людей, бо загнати безліч техніки на один напрямок, це ще не означає, що вчинити прорив. Ми всі пригадуємо ті 40-60-кілометрові колони російської техніки, яка, по суті, була, ну, я не скажу, що знищеною, але виведена з ладу.
Пане Іване, ну зараз можна сказати, що те, що відбувається зараз, ці невеликі атаки відбуваються, їх називають пробними, але вже і в Пентагоні, і в НАТО, і Столтенберг констатують, що є певні успіхи. І загалом Україна має і отримує ініціативу в цьому. Що можна взагалі сказати про події на фронті, зокрема про можливість України продовжувати і збільшувати свою спроможність завдавати ударів по матеріально-технічному забезпеченню російських військ, штабам, центрам управління? Будь ласка.
Власне, перший момент. Для оцих контрнаступальних дій або розвідки боєм, які її називають, хоча це теж не повністю військове визначення, Але насправді застосовані бригади вже на техніці країн НАТО і війська, які натренувалися там або в основній масі, або проходили підготовку, маючи певний бойовий досвід, або змобілізовані, які пройшли навчання там на полігонах.
Угу.
Тому зараз, по великому рахунку, вимагати від них якихось величезних успіхів не варто. По-перше, це є неправильно вимагати від військових, щоб вони зробили більше, аніж вони здатні можуть, з урахуванням збереження життя бійців. Крім того, ми не знаємо реальних планів Генерального штабу і нашого командування, які напрямки будуть у нас в пріоритеті, які будуть допоміжні, відволікаючі, які завдання в кінці кінців стоять зараз перед нашими військами, окрім звільнення території, які завдання покладаються в плані військовому і в плані тактики, оперативної діяльності. Бо ці результати, що ми зараз бачимо, так, це є успіхи, але це також є те, що визнає і світ, і ми, що армія, яка перебуває в наступі, тобто наша, зараз несе втрати в рази менші, ніж російські. І це зараз не пропаганда, це правда, це те, про що говорять самі росіяни, це те, про що говорять їхні воєнкори, і це те, що ми бачимо реально в медійному публічному доступі. Бо якщо би ми мали великі втрати, повірте, ворог би обов'язково це розкрутив. Бо вони навіть ті одиниці техніки, які були підбиті, або ті мінімальні втрати, ми знаємо, вони знімали у безлічі ракурсів, безлічі разів намагалися ці самі знищені ЗАЗ, бронетранспорт знищений, показувати його чуть ли не по всіх напрямках. Навіть при нестачі ураженої нашої техніки вони шукали фотографії там 10-20-річної давності підбитих чи Абрамсів, чи Леопардів. Причому Абрамсів взагалі в нас немає, але показувати, що вони вже їх підбили не то на Херсонському напрямку, не це на Харківському, хоча наступальні дії більше на півдні і ближче в сторону Запоріжжя, але аж ніяк не Херсону. Але їхня пропаганда намагається закрити те, що немає в реальності. А з другої сторони, нам дуже важливо зараз, власне, проведення такої апробації наших військ, які проходили навчання за кордоном, на полі бою, реальному полі бою, бо досвід використання, власне, техніки країн НАТО в нас він поки що новий в таких масах, в таких об'ємах і для таких наступальних операцій. І тому зараз важливо не піддатися ейфорії, важливо реально вивчати ситуацію, бо навіть який би не був успішним зараз контрнаступ, він не буде заключним. Ну, така правда. На жаль, я не знаю, яке би мало статись чудо, щоб, скажімо, один контрнаступ і ворога було вибито з всієї території України. Це Ну, такі реалії сучасної війни. Ну, це хіба якщо відбудеться якась страшна катастрофа в межах Росії. І це катастрофа навіть не стільки техногенного чи якогось екологічного характеру, як політичного, але це спрогнозувати майже неможливо.
Как вы думаете, ради чего это?
Я вам сейчас скажу, это ради стабильности будущей. Потому что если бы наши не вступили вот в эту борьбу, то нас бы уже в Белгородской области давно бы не было, если бы начали Украина. Они никого не щадят и не жалеют. Они не жалеют даже своих украинцев. Они их бомбили 8 лет. Но что получилось? Они, оказывается, нас обманывали, как теперь Меркель заявила, и ждали, и вооружали Украину для того, чтобы... Для чего? Напасть на этих людей, уничтожить их, понимаете, уничтожить. Не то, чтобы завоевать свою землю, а уничтожать. Поэтому я поддерживаю эту операцию и считаю, что Путин поступил абсолютно правильно. Если бы мы не начали первые, тогда было бы вот этих жертв, как вы говорите, намного больше.
К огромнейшему сожалению, мы столкнулись сейчас с тем, что нас отрезали там, да, от многих благ, которые раньше были предоставлены, и мы не можем там сейчас спокойно также выехать за границу, как ранее. Конечно же, нас всех это очень беспокоит. Я могу сказать за себя в первую очередь, и мое окружение считает абсолютно так же. Ни я, ни кто-либо еще не хочет войны. Вот, я не могу критиковать или поддерживать, или что-либо говорить, особенно на камеру, потому что, ну, понятное дело. Вот, но знаете, что войны никто не хочет.
Знаете, я отвечу так, что мы защищаем нашу родину, наши мальчики защищают нашу страну, свою страну, в которой выросли, родились, и мы просто обязаны это сделать, потому что должны. Это все.
Довольно популярный, я слышу ответ, то, что нас хотят развалить, что все это было затеяно, чтобы развалить Россию.
Развалить Россию, конечно, это всегда было, во все времена, развалить Россию. Но Россия стоит, не поддается, никому не поддастся, потому что Россия, она сильна.
Ну вот в конечном итоге, как думаете, кто понесет за все эти жертвы ответственность?
Никто не понесет. Война, это есть война. Никто не понесет, поверьте мне. Потому что вот какого-то суда над кем, это практически гражданская война. Это практически. Потому что они тоже русские люди, и мы их любим.
Мы с украинцами один народ. И желаем одного, чтобы Украина была независимым от Запада и НАТО, дружественным для России государством.
Это село Караул на севере Красноярского края. Местные жители остались здесь без воды, несмотря на то, что до Енисея рукой подать. Аналогичная ситуация и в соседнем поселке Носок. Местные чиновники нашли способ решить проблему. Предложили людям вспомнить опыт предков.
Так это вообще абсурд. Мы живем у реки без воды. Никогда такого не было.
10 месяцев в году, пока работает котельная, люди решают проблему самостоятельно. Забирают горячую воду из системы теплоснабжения и остужают ее. Вариант мало того, что несовременный, так еще и небезопасный, но хоть какой-то. В июле и августе, если же не сходить на реку, то останешься без заветной воды. И ладно, если мужик в доме есть или дети подросли. Пенсионеры и одинокие мамы в растерянности. Одна надежда, что земляки не откажут в помощи и принесут ведро другое.
Вот оно не выеденного яйца, как говорится, стоит. Это проблема. Но один чиновник решил 600 человек оставить без воды.
Все должны знать, что мы-то По большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
Глава службы внешней разведки РФ Сергей Нарышкин продолжает вести неравную борьбу с последствиями своей неуместной прозорливости в день, когда на преснопамятном Совбезе погорелый вождь протаскивал решение о вторжении в Украину. Тогда для проформы Путин согнал всю комарилью обсудить признание в кавычках независимости квазиобразований на Донбассе. Зрелище соглашательства с запуском войны было столь печальным, техническим и бездушным, что робкая попытка Нарышкина образумить собравшихся и предложить дать еще один шанс переговорному процессу выглядела как плевок в самодовольную рожу царька.
Согласился бы с предложением Николая Платоновича о том, что нашим, так сказать, западным партнерам можно дать последний шанс с тем, чтобы предложить им в кратчайшие сроки заставить Киев пойти на мир и выполнить Минские соглашения. В противном случае мы должны принять то решение, о котором сегодня говорится.
Что значит, в противном случае вы предлагаете начать переговорный процесс?
Нет, я
Или признавать суверенитет их республики?
поддержу
Говорите, говорите, говорите прямо.
предложение о признании.
Поддержу или поддерживаю. Говорите прямо, Сергей Евгеньевич.
Поддерживаю предложение так и говорю, да.
Так и скажите, так, да или нет.
Поддерживаю предложение о вхождении Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации.
Да, мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем. Мы говорим о признании их независимости или нет.
Да, я поддерживаю предложение о признании независимости.
Хорошо, пожалуйста, садитесь. Спасибо. Владимир Александрович.
Прямо провокатор, к которому можно спокойно применить уголовные статьи за дискредитацию бывшей второй армии мира. В ряды глашатаев партии войны просочился пацифист. Здесь ухо нужно держать востро. Не является ли он скрытым Штауфенбергом, планирующим свое 20 июля для российской реинкарнации Гитлера?
Да.
Давно гуляют слухи о нереализованных амбициях Нарышкина. Он все-таки белая кость из бывших дворян, не то что действующий отпрыск тверских крестьян. Нарышкин хорошо видит, как вокруг Путина сжимается круг желающих подсидеть его в Кремле, как рвет пупок Патрушев, как резко всплыл ничтожный Медведев.
Вот все чаще, когда читаешь новости, возникает ощущение, что эти новости приходят с разных планет. Один совсем не глупый человек, а именно Сунь Цзы, давным-давно это было, написал.
Предотвратить возможное нападение врагов на Россию и спасти людей на Донбассе – в этом как раз и есть смысл специальной военной операции нашей страны.
Шевелятся и менее приметные персонажи. На их фоне его имидж даже попрезентабельней. Ведь он не настолько сильно заляпан в провальную авантюру со спецобосрацией.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.